Поліфір була включена програма.
Тоді то. От.
І воно в програмі
Про те, що це буде задоволено згідно того цього.
В програмі є все. Воно ж в програмі є.
О, передбачено програмою кошти по мірі надходження. О, Дякую.
Так.
Ну і ще тут на комісію це Микола Остаповича є наше питання, дві заяви. Я знаю, це земельна комісія.
Читайте.
Читайте, читайте.
Микола Остапович, давайте ми
Що, мені прочитати мій почерк, так?
Да, тут почерк такий, зачитай краще, бо тут і з одної, і з другої сторони.
Адресую сесії таку заяву. Прошу переглянути пункт 5 і 9 договору оренди землі від 12.05.2008 року і зменшити нормативну грошову оцінку ділянки та процентну ставку річної орендної плати до 3%. Аргументую це такими факторами. Перше. Орендована земельна ділянка на момент заключення договору вже мала обмеження щодо її забудови, що є недоліком, цитую, по договору, що може перешкоджати її ефективному використанню. Ці обмеження – це протипожежні розриви між існуючими спорудами на сусідніх земельних ділянках, а також 50% протипожежного розриву від межі з ділянками, на яких споруди ще не збудовані. Враховуючи вище наведене, переважна площа земельної ділянки не може бути забудована, а отже не може мати повної нормативної грошової оцінки. Друге.
Земельна комісія, будьте уважні,
Більше як 3 роки тому підприємці, сусіди Канонік і Петричук збудували двохповерхову капітальну споруду з підвалом прямо на межі з моєю земельною ділянкою, не відступивши 50% протипожежного розриву, визначеного ДБНом від нашої спільної межі, що передбачає принцип добросусідства. Таким чином, орендована мною ділянка стала ще більш обмеженою для капітальної забудови, а отже і ще більш має знизитись її вартість. Третє. Розмір орендованої плати визначений законодавством від 3 до 12% нормативної грошової оцінки земельної ділянки в залежності від величини доходу орендаря від нульового до максимального 100% при діяльності згідно зазначеної в договорі. П'яте. Прошу врахувати, що велика територія між Клеванською дільницею «Рівнегаз» і трьохповерховим гуртожитком з виходом на площу тривалий час більше 15 років ніяк не використовувалась і не приносила сільському бюджету жодної копійки. І лише після того, як я перший згодився отримати в оренду ділянку на цій території, ситуація кардинально змінилася. Дякую. Прошу розглянути.
Земельна комісія, що ви?
Роз'яснення. Значить, по-перше, відносно нормативної грошової оцінки. Нормативну грошову оцінку проводить не сільська рада, а органи Держгеокадастру. Вони дають офіційну довідку про вартість земельної ділянки. Сільська рада вплинути на зменшення чи збільшення нормативної оцінки не може. Відносно ставки земельного податку. На 16-й рік, в травні минулого року, було прийнято ставки земельного податку для орендарів, які займаються підприємницькою діяльністю, торгівлею в тому числі, ну, в основному торгівлею, комерцією, всім встановили 12%. Єдине, що ми можемо змінити, це знову ж таки в травні чи в червні місяці до 1 липня, коли будемо приймати ставки оренди на наступний 17-й рік, можемо внести на наступний рік корективи. Але для всіх, не конкретно для Шевчука чи іншого підприємця, для кожного виду, для конкретного виду діяльності. Якщо це є торгівля, значить для всіх підприємців встановити 1%. Чи це він буде 3%, чи 12%, чи скільки, це депутати сільської ради цей відсоток визначать.
Які землі, які викуплені?
Ні, ні, які перебувають в оренді.
В оренді?
Так. Ставку орендної плати. Відсотки, так, ми можемо визначити, зменшити там, ну збільшити вже не можемо, так максимум.
Максимум 12.
Да. А зменшити, да, можемо, але тільки на наступний рік.
Дозвольте відреагувати.
Платити вам треба скільки в цьому році?
Річ у тім, що я не знав, що я плачу по максимальній ставці, а не маю би цього платити. Мені сказала це людина, державний службовець, заступник керівника районного управління держресурсів, пан Карпов. І він був взагалі вражений цією ситуацією, що ділянка, на якій ще нічого не збудовано, значить, платиться за неї максимальна орендна ставка, так само, як і для підприємця, який на своїй ділянці, наприклад, 100% ділянка, там 10 на 20, і вона 100% споруда має 10 на 20, ведеться повна 100% діяльність, згідно зазначеним, отримується прибуток і так далі. Значить, цього не може бути, сказав він. І не так давно, лише у минулій п'ятниці, Олег В'ячеславович був на семінарі, де слів того же Карпова їм було роз'яснено, що має бути диференційований підхід. Проте Олег В'ячеславович мені сказав, і зараз і вам скаже, що такого не було сказано. Я не знаю, хто з цих державних службовців правий, чи Олег В'ячеславович, чи пан Карпов.
Карпов сказав, а Олендер, начальник податкової, сказала інше, можна, але для виду використання. Тобто, якщо це торгівля, так, можна зменшити 1%. Там, чи від 3% дати, наприклад. Якщо це йде автостоянка, якась автосервіс, Інший відсоток. Но для всіх.
Пробачте, Олег Вячеславович, я не закінчив на ваші слова. От. Зразу після цього пан Карпов сказав мені: принеси довідку сільської ради, що твоя ділянка не забудована на даний час. Вчора мені таку ділянку довідку дали, я заліз, і з його слів розмір нормативної грошової оцінки для моєї ділянки сугубо, як ви кажете, для Шевчука особисто, буде зменшено на 50%. Що це означає? Це означає, що закон завжди передбачає індивідуальний підхід до будь-якого питання. Ділянка не може бути однакова і мати однакову вартість, навіть якщо площа її однакова. Одна може бути рівнесенька, як футбольне поле, інша може бути на косогорі, ще інша так і так. Моя ділянка в даний час, я виклав це, перебуває в такому стані, що на ній не можна збудувати навіть споруди 6 на 6 капітальної, тому що вся її, чи майже вся її територія, за виключенням незначної полоски, знаходиться в зоні заборони для будівництва і за норм державних будівельних норм, які передбачають протипожежні розриви між існуючими спорудами. На моїй ділянці можна лише поставити тимчасовий вагончик чи там контейнер. І я вже в зв'язку з цим зареєстрував заяву на виконком, в якій прошу виконком дозволити мені інший вид діяльності, відкрити пункт збору склопосуду, макулатури та іншої сировини.
На тій ділянці, так?
На цій самій ділянці, оскільки вона не може, на ній не можна нічого збудувати. Отже, вона, значить, як перспектива для того, щоб збудувати на тій споруди, як будують інші підприємці, не може. Значить, що мені лишається? За цей час я поніс витрати серйозні і грошові, і в тому числі і навіть із вини не моєї більше, ніж потрібно було понести. Але я думаю, що якщо я відкрию там з дозволу, звичайно, сільської ради пункт збору склопосуду, макулатури, пластикових пляшок і взагалі пластику, то я думаю, що ви тут проти не будете, і це взагалі буде.
Це буде склад, я так розумію. Воно не буде під вітром, що вітер не так
Звичайно, не буде. Це звичайно не буде. Це буде контейнер для більш цінних речей, буде під навіс із легких конструкцій, там, значить, металопрофілю чи сітки, де буде все закрито. Отаким чином.
Тільки що вітер не носив.
Ну, звичайно, що так.
Дивіться, перше, ті підприємці, які побудувалися, не дотримавшись пожежних обмежень, вони як аргументували? Чи ви зверталися до когось, що вони порушили межі пожежних розривів?
Коли я побачив, що виритий котлован на межі з моєю ділянкою, я підійшов до цих людей. Вони кажуть, у нас є проект. Тобто, зрозуміло, що служби відповідні, які проект робили, які погоджували, в тому числі сільська рада, закрила очі на те, що має бути. Я покажу вам зараз. Я покажу вам картинку, на якій показано, що від межі
Микола Остапович, в якому році ви отримали ту ділянку?
має будь ласка, я її орендую з 2008 року.
Микола Остапович, Так, 2008 року.
Так, будь ласка, оце моя ділянка заштрихована, оце ділянка Петричуків повністю.
Нічого не зробили, палець об палець.
А це межа. І ось ця ділянка навіть тут віднесена від межі, відступлена, проте вони побудували на самій межі. Розрив тут указаний не той, що в ДБН. А звичайно, я взяток по життю не плачу і тут платити не буду. І я тепер мушу відступити зазначену 10-метрову відстань від межі, щоб збудувати. Якщо я звідси, тут теж капітальна споруда дільниці Рівногара, теж 10 метрів. Тут запроєктована споруда одного підприємця, тут іншого. І я теж можу відступати таким чином, моя ділянка майже 100% попадає під заборону капітального будівництва. Логічно, вона не може бути використана за призначенням згідно договору, тому я прошу, оскільки нормативна грошова оцінка не у вашій компетенції, а ставка орендної плати у вашій, тому я прошу призначити мені мінімальну ставку орендної плати, враховуючи, що я майже 8 років плачу необосновано завищує. І претензій до того не маю. Не вимагаю ніякого відшкодування, нічого. Просто мені лишилося по договору ще 2,5 роки оренди. На цей термін я прошу установити мені мінімальну ставку орендної плати в розмірі 3%.
І не продовжувати потім оренду.
Прийде час, він все розставить на своє місце.
Але чуєте, він каже, що з 2017 року ж, так?
Ну, в 17-му вже на цей рік ми не можемо змінити.
Зараз ви ж не можете, ж прийняли.
Ми не прийняли.
Конституцію міняють, шановний Олег Вячеславович.
Згідно. Ну ми не можемо, ми не Верховна Рада, щоб внести зміни в податковий кодекс.
А ви кажете, не можна.
Ну ми не Верховна Рада, щоб податковий кодекс внести зміни.
По-друге, ребята, стоп. По-друге.
Ну а як же?
Зверніться в податкову до пані Оленка, і вона вам пояснить.
А це
Шановні колеги, Дивіться, ми все рівно по цьому рішенню не приймемо. Зараз вже буде йти депутат Дячук, правова комісія фактично не буде мати кворуму. Виносите те, що маєте ще на правову комісію. Микола Анатолійович, ви вважаєте, що трохи просто, ну, розумієте?
Я хотів по цьому питанню роз'яснити трошки.
Ну, давайте, поки готові.
Якщо депутати пам'ятають, ну ті ж старожили, по цьому питанню я давно звертався і тоді, коли там розміщали 7 підприємців, давали ділянки, і треба було там ринок зробити нормальний, то таке. Значить, ну, зробили, як зробили, але зробили <clears throat> ескізний проект. Це А4 листочок, топографія, і такі квадратики, і печатка архітектури є, підпис є, ні прізвища, хто виконав, ніхто погодив, нічого. Це була підстава для того, щоб вивести генеральний план цього масиву. Розумієте? Щоб було на підставі цього видно генплан кожного підприємця, тому що ще, думаю, сусіди з другої сторони теж виникнуть такі питання. Тому що і районна архітектура не зрозуміло, як поступила. Вона ж мала би уважити, коли розробляти, знати, коли був би нормальний генплан, знати, скільки, які ділянки і скільки поверхів якось треба було обмежувати. А то перукарня вийшла три поверха. Ну, я розумію, там житло буде зверху, це все. До чого я веду, що так вийшло, така ситуація. <clears throat> Місцева влада не взялась, серйозно до цього не віднеслася. Хоч уже хай би ці всі підприємці, всі вони мали побачити, що будуть сусіди другі будувати. І як вони будуть це робити.
Особисто це ділили. А не ви особисто цим займалися?
Ні. А ну Віктор хай скаже. Я навпаки проти був цього, і я не хотів там розбивки робити, я знаю, що там розбивав її. Я заперечував. Голова, я казав, що міг би мене і звільнити за це, що я відмовився.
По заяві. Давайте, бо час трошки.
Оце таке буде і далі.
Які давайте рішення, яке ми приймаємо рішення по Шевчуку?
Просить дати.
Якщо є можливість зменшити, зменшити.
Юридично
Це треба юридично нормально.
Це є податковий кодекс, і ми не, ну я не знаю, чи маємо ми можливість.
Ви юридично знаєте тему?
Я ні, не знаю.
Я теж не знаю. Це треба дійсно, щоб юридично це питання хтось вивчив, хто цим займається.
Я не знаю. Я не знаю.
Тобто якщо є можливість зменшити, то
А якщо нема можливості зменшити, значить тоді чоловік пише на виконком і написав, що хоче зробити збор з склотара, поліетилен і макулатури.
Я в будь-якому разі не тільки за то, чи є можливість, чи немає. Я заяву на виконком прошу розглянути в будь-якому разі. І це міняє ситуацію, це міняє ставку відповідно. І я тепер прошу вас прийняти рішення з рахуванням того, що в журналі зареєстрована моя заява на виконком про не комерційне використання цієї ділянки, не торгівлі ніякої, а для пункту збору склопосуду, макулатури і поліетилену.
Це ж комерція так само.
Ні, це не комерція.
Ну а що ж як ти комерція? Що благодійно, то давайте собак ще вам, збор собак зробимо.
Все ж комерційно ви будете збирати і продавати. Що ви розказуєте? Друге питання, вся зона.
Це не Я перепрошую, я уточню, це не роздрібна торгівля. Ось що я Так, це не роздрібна торгівля.
Оптова, до торгівлі.
Тоді треба змінювати цільове призначення. Для будівництва обслуговування
Так,
Ви вже тоді, якщо це не капітальне будівництво, ви вже можете всю цю площадку використовувати, так?
Вивчити це питання, поки
Якщо це буде у вас з металу, так, конструкція? Ви можете повністю, незважаючи на ці 10 той розрив.
А скільки там сотих платить?
4,70.
Скільки буде за сотку? 600 гривень? 600-500 гривень буде, так?
А є Є в Держкомзем оцінив, скільки там?
Смійся.
105 тисяч. Хочу сказати, що за грудень місяць, за минулий рік, прошу уваги, за грудень місяць, в тому числі, я останньо зробив проплату орендної плати за місяць 167 гривень у мене. Уже на січень місяць, згідно цих тарифів, які зараз підготовлені нашими землевпорядниками, якщо я підпишу цю додаткову угоду, мені встановлена місячна плата у розмірі 1050 гривень, тобто у 6 разів. Коли я це сказав у відділі, в районному відділі Держком, вони спочатку засміялися, потім сказали відверто, та тебе мають там за дурня. Ну а хто має, рішайте самі.
Це коли 12%, так? 12% платить. Чи 3?
Микола Остапович, а ще один варіант, так як ви говорили, якщо не виходить нічого по закону, значить ви тоді що казали? Я пишу, відмовляюся від земельної ділянки, і вона переходить.
Я хочу зразу вам сказати без розгляду, але щоб не бути голослівним. Інша заява. Значить, прошу розглянути дану заяву у випадку незадоволення моєї заяви, зареєстрованої попередньо, цієї, яку я читав. І текст цієї заяви такий. Прошу припинити з 1.01.2016 року дію договору оренди землі від 12.05.2008 року згідно пункту 36 шляхом його розірвання за взаємною згодою сторін. За час оренди земельної ділянки я сплатив в бюджет сільської ради значну суму більше 10 тисяч гривень, більша частина з яких нараховувалась через завищену нормативну оцінку та дуже завищену відсоткову ставку орендної плати. Проте я сам винен, що довіряв працівникам Зорянської сільської ради і заявляю, що не маю матеріалів і фінансових претензій. Ось так. То якщо буде окончательне рішення ваше відмови мені в 300, ну, в 3% ставці, то тоді після цього зразу прошу розглядати мою другу заяву і дати на неї.
По першій заяві правова комісія, яке даєте рішення? Давайте, бо час нас піджимає, бо ж зараз депутати розійдуться,
А ви не хочете купити ту землю?
Немає права. Майна немає.
Нема.
Ні, а там не може бути майна.
Причому з вашої ще руки склалася ситуація, що там майна не може, там не можна нічого збудувати. Там можна поставити вагончик і під навіс на трубах, більш нічого. І отже, виходить замкнутий круг. Щоб приватизувати, треба мати капітальну споруду. А капітальну споруду з вашої помочі там будувати тепер вже не можна. О, тому у вашій власті, я вважаю, прийняти не можу, не можу.
Ні, ну то ви можете побудувати щось, сплатити штраф і
Самовільне будівництво.
А бачите, Юрій Миколаївич, я стараюсь свідомо закон не порушувати.
воно буде вже капітально. Ну так несвідомо виходить.
О.
Якщо ви хочете, щоб там ваша була земля, то зробіть так, я вам совітую.
І так як інші, значить, от зараз ви всі добре знаєте, і в тому числі комісія земельна, і землевпорядники, і комісія по закону, знає прекрасно, що там збудована споруда.
Заплатите 4 тисячі, буде у вас. А?
До капітальної споруди гаражів Рівнегазу там рівно 4 метри. Протипожежний розрив може бути там, ну, 8 у якомусь там разі, але не 4. Проте ніхто не дав припису цим людям, що вони будують там незаконно, ні Віктор Васильович, ні вже скільки років працює Олег Вячеславович.
Пожежники дозволи давали.
Не наша компетенція це, Михайло, Микола, не наша компетенція будівництво.
Ніхто, ніхто.